Доброго раночку. І що у нас тут сьогодні? Весела компанія. Бачите, сьогодні в нас біглі. Це в нас Ремі. То в нас Кеті. Я вже пішла туди. То в нас Кеті, а то в нас Барет. Пак. Все, Віка, ей, а вони там просто, ой, господі, збивають друг друга. Так, ну, в общем, бачите, да? Дівчата наші, собаки наші. Всі гуляємо, на дворі дощ. <laughs> Весело. Кеті вчора купалася з головою, а сьогодні гуляє вже з собаками. Ну, вже, правда, лазила. Ні, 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 Кетічка, ні, пішли, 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 ні. Ну, в общем, я сьогодні намагаюся їй доказати, що вода холодна. <laughs> Ні, по пузо вона вже там бігала в воді, але ж хоч не ниряла. Ну, все, дощик клапає, так що телефончик в карманчик. Усім привітики, привітики. Так, ну що, ранок сьогодні бачили, який, да? Під дощиком ми гуляли. Собаки всі зібралися, все було класно, все було весело. От, а зараз, ну що сказати, надивилася вчора Машиного влогу, як вони там вже купують подарунки, який вже там святковий настрій, в общем, все-все-все таке. І вирішили ми сьогодні з Сашкою субота. І чи не поїхати нам теж десь полазити? Ну, десь, де ми можемо полазити? Епіцентр, е, JYSK, Любава. Ну, в общем, ще я точно не знаю, <laughs> куди ми там доїдемо, але ж я думаю, що почнемо все ж таки з Епіцентру. Тепло. У нас п'ять градусів тепла, <laughs> на всяк випадок. Вітру немає, погода супер, дощу немає. Зранку ми ходили мокли, а зараз дощу немає. А мені ото дощ хай іде хоч цілий день, якби зранку не було. А щось вже декілька днів виходимо і зранку. Я вже там і плащ знайшла, такий, як сказати, дощовик, ну він не зовсім, ну да, він від дощу, але ж такий, знаєте, прорезинений такий, мабуть, він рибацький, здоровий такий, <laughs> з капюшоном, знаєте, думаю, ну і ладно, господі, всі ж бачать, що я з собакою. Що ж ходить, мокнуть, всі куртки, все промокає, тому що, ну, бризкає, ляпає. А воно таке, знаєте, резинове. Сьогодні розумію, що як чучело на всі куртки, на капюшони, отак один капюшон, другий капюшон, зверху третій <laughs> капюшон. Вот. Ну, в общем, нічого, нормально. Все одно ми дві години гуляли, а то й більше, мабуть. Насміялися з того, ой, як його, господі, забула, як звати цього бігля.
Б, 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 баскет, Барні. Барні. О. Барні. Він молодий, йому півтора року. Ой, такий потішний, звісно, але худий. І ми сьогодні як причепилися до цієї хазяйки, що ну худа собака, ну що це таке? Ну чого він у вас такий худий? Вона: дочка, це ж дочкина собака, і вона мені, боже, оце ж отак тільки оцього корму стільки, отам на день стільки, оце на сніданок, оце на вечерю, нічого не давати, нічим не підкармлювати, оце розчитаний раціон. Кажемо, раціон цей розчитаний на собаку, яка лежить вдома, просто лежма, її виводять попісять отам на десять-п'ятнадцять хвилин і покакать зранку, і так само ввечері. І вона цілими днями лежить. А наші собаки по три години носяться, як просто вони шолосі отам по, на, на березі. То як цій собаці може от, отак отого корму в стаканчику? Ну, ну це що таке? Каже, а що, а ви що, Кеті не кормите кормом? Кормлю. Зранку вона в мене їсть корм. Скажу чого. Бо я зранку йду, у мене повний карман отут корму. І я, ну, відпрацьовуємо команди. До мене прибігла, дала вкусняшку. Побігла десь на те саме, фу, не взяла, іди сюди, дала вкусняшку. Ну, поощріть, поощріть. І отак я карман у мене корму, я її поощряю. Поки прийшли додому, ту порцію, що треба було з'їсти, зранку вона вже з'їла з мого кармана. А потім я їй даю ще трошки, ну от я розповідаю хазяйці цього бігля. Потім я їй даю трошки ще такого корму, цього ж корму, бо ну, не можна, ну, ну кругом пишуть, що не можна корм з, на, з обичною їжею, але з їжею, так? А я даю цей корм, вона з'їдає, а потім я ще їй стаканчик бульйончику <laughs> курячого. Якщо немає бульйончику, то стаканчик кефірчику. Ну це ж той корм, він розбухає, йому потрібна волога, жидкость. От. І в мене там цей корм на говяжий, там з курячий, все те саме. То що, курячий бульйон це е, чимось... Нічого поганого не буде. Чудненько вона в мене їсть. В обід я сідаю там щось перекусити, все, отакі очки на мене дивляться. Як же ж, мені ж треба теж щось сожрати. І я їй даю. Або шийки курячі, сирі, до речі, сирі шийки. От сьогодні хазяйці розказувала, вони м'які, вони сахарні, його так ложкою душі, і оці всі е, як сказати, е, кісточки, вони прям давляться. Вона їх хрум-хрум-хрум, з таким удовольствием вона з'їдає сирі. Ото ті шийки, три-чотири. Немає шийок, якась е, печінка, або е, серця, або е, желудочки. Ну, в общем, щось таке, отак, от такий перекус в обід. А вечором Кеті <laughs> після прогулянки теж їсть. Бо ми теж довго гуляємо, собака вибіглась, прибігає додому голодна. Це в мене зазвичай гречка з консервою. Ну, така теж хороша мисочка. Ну, то що, товста в мене собака? Ні. Наші собаки стільки бігають, що їм треба жрати. Ну ж вона його, ну, стаканчик корму на день. Звісно, він худий. Отак. Короче, ми сьогодні возмущалися, сказали, корми собаку. Творог я й даю, яйце обов'язково даю. Ну, тобто, раціончик такий. М? Якщо не консерву, то яйце з тим же самим бульйончиком і з гречкою. Ну, білки, м'ясо сире. Звісно. А як же? От корм. Ну, корм це хорошо, це дуже зручно, але собака голодна. Ладно, мені зараз кажуть так, не можна, то не те саме, можна. Всі пожрать люблять. А біглі, так це ж вообще, ну їм пожрать. Ну вони дуже енергійні, це собака дуже енергійна. Так, все, я за біглів, мене Сашка вже чекає, а я, <laughs> а я болтаю. Поїхала. Ну, як я й казала, зразу в Епіцентр.
Минут, ну сто шестьдесят пять гривен, ну за какой хрен?
А що це таке?
Потому что змея или что?
А змієчка, змієчка. А в мене така гарна змійка. Ось, а тут теж гарна така. сто шістдесят п'ять гривень. Ну і що? Зато змійка. Так, а мені оце щось... А, оце свічки оці мені подобаються. Дивись, на плоскі той саме. Класна яка свічка.
Фу, а воняет.
А, ні, ну це ж, ця воняє, да. Ну можна ж знайти, що і не воняє. Ось о чорні, дивись, які гарні.
Они все воняют. Но это не, не так воняет, но все одно.
Ага. Так, народу не пропхнуться. Боже, боже, стільки людей. Це ми трошки ось ось сюди вийшли, а там взагалі капець, звісно. Каже Сашка, ти Машин влог подивилася?
Та в мене навіть батарея, та в мене.
Кажу, звісно, подивилася, чого я в Епіцентрі. Бо подивилася Машин влог. Так заразила Маша. Ну, звісно, куди ми дійшли? До іграшок. Слухайте, дивіться на оцей, <laughs> на оцей віночок, цей гламурчик. Це я дивлюсь на цей віночок, і мені Маша перед очима. <laughs> Просто перед очима Маша. От таке щось. Ой, ну дуже класно. Ну все, пішли заглядати. Віночки. Бачили, які я собі зробила віночок класний? До речі, мені оцей теж дуже подобається. Дивіться, який класний. Дивись, які колокольчики класнючі. Ага, зірочка, така, як в мене паркті.
Ну, не така точно.
Ну, не така, ну дуже класна, да. Дивись, які колокольчики.
Дзвоник, а не колокольчик.
Ну, дзвоник, ну ладно.
сто вісімдесят гривень зірка.
Боже, яка Сашка, дивись, яку красиву зірку знайшла. Да, дуже гарна вообще.
Ну, я це подумаю, може, я її куплю.
Ой, ну дуже вообще. Дивіться, вона, я не знаю, зараз отак на світло поверну. Да, Сашка, вообще красавица.
Ну, я поки візьму, поношу її в руках.
Ну, поноси, а я колокольчик поношу, мабуть. Шапочки, шапочки, шапочки. Отак от. Сашка ту зірочку, конечно, вибрала. Тут, ну, не, ну це точно нет. Пятиконечная звезда. Це точно ні. Та просто дивлюся, які на це.
А,
Ну, це просто зірка ж, да.
зірка, ні.
Ні, це просто зірка. А отут, ну да.
Це, оце різдвяна іменно. Це різдвяна зірка.
Ні, ну і вона дуже така стильна.
Об'ємна, да, стильна.
Да. Ну, ось ось ще є отакі ось, дивіться. Ну, теж, ну, такое. Ну, такое, от такое. Золоті. Ой, вони там, дивіться, сині, червоні. Угу, так. Отака ще є, теж це різдвяна. Але мені оце зелененьке щось воно. Ні, такі сама класна оця, звісно. Все, вообще. Ця дуже крута. Все. От якщо у вас маленька квартира, да, а хочеться велику ялинку, <laughs> то можна отаку купити. Ви ж зрозуміли, да, вона дуже така, ну, вузенька. От якби це отак вона була от десь отакого розміру, то там нормальненька б така була, да? Отак. А якщо вона отака, то вона така, знаєте, як <laughs> стовп.
Ну да, якась така ялинка чудна.
Це хто хоче велику ялинку, знаєш, а в квартирі немає місця. Ну що, те, що ми дивилися, коли ходили з Ірою, <laughs> дві триста бочка, то, в принципі, нічого такого я більш нового, ну хіба що з'явилося більше оцих е, віночків. От, а так, ну, все те саме. Я ж хочу до дракона до того дійти, подивитися на дракона. Хе, прикраси такі класні. Ось вона, зміючка, ось вона вже. Класно. Я так, Боже, її так розмалювали, що я, е, <laughs> здається, що вона обтягнута якоюсь тканиною. От дивіться, це зовсім не похоже, що це фарба. Аж хочеться потрогать підійти. Ну що, і потрогаю зараз. Так. Ой, це ж надо, так розмалювали. Точно, це краска. Але ж, ну, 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 я не знаю, я б ніколи в житті не сказала, що це краска. От дивіться, точно вона така, ну, як тканина. Класнюча змія. <laughs> Вообще супер. Така мордочка, цікава вообще. Зуби, все як положено. От так от. О! <laughs> Фоточка на прев'ю. Супер. Клас. Дуже гарні гірлянди. Дивіться, яка гірлянда. Вообще клас. А, це ж воно, оце ж так, як у мене, це як штора, да?
Да. На макушку і роз, е, руки роз цей.
Тільки, тільки е, різна каля. А, на макушку ці.
Зачепив і отак роз... Я просто бачила в Тіктоці цей прикол.
Ой, ну, красивенько. Да. Ой, оці, дивись, які класні.
М?
Оце класний, да? Такий, ну, вообще, ніжно-ніжно.
Да, да.
Та і ці теж класні. А ось вже зроблено на ялиночці. Показано, як, як можна.
Там, там їх як хочеш можна.
Можна і так, да. Да, це гірляндочки гарні. Надо подивитися, скільки коштує така гірляндочка. А скільки гірляндочка коштує? Ну, ота.
тисяча триста тридцять п'ять.
тисяча триста тридцять п'ять. Так. Ага. А я на все вікно на темі замовила, на стільки на тему. За двісті, да? Ну, різниця є. Так. Да, ну тут, конечно, ціни, тут, тут вообще цей ряд дуже дорогий. О, от оцей олень мені подобається. Ось о. Ой, таке мале гарне. <laughs> Зараз подивлюсь на ціну. І воно ще який, дивіться, класний. Да, отут олені класні. І там ще воно є такі <laughs> з шарфіком. Так, а ну мені треба за оцих оленів подивитися, що де скільки коштує. На оцьому написана ціна, диви, подивись.
шістсот гривень.
шістсот, да? А оцей малий?
Ну, оце, оці роги золоті.
Ні-ні-ні, оці, о, мені оцей малий подобається. Оцей, дивись.
Посмотри, какой
Да, і ось о, мені оцей ще подобається.
Оцей,
Ну, от бачите, дев'ятсот дев'яносто вісім. Сашка каже, Таня, не видумуй. Ну да, ну гарненький, конечно. Ну, тисяча гривень, ну, бляха-муха, ну жаба дави мене. А воно ще е, з оленьоночком.
отой віночок полтори тисячі.
Клас. А да?
Ага.
Отой, що я казала, що Машу мені нагадує. А ці в шапочках.
Ні, віночок, що ти казав, біля рожевого висить інший віночок. Півтори тисячі.
А, а ну пішли подивимось. Олені, ще олені. І що там теж триста з чимось. <laughs> Маленький олень, у мене є олень. Чого я причепилась до оленів? Так, олень в мене є. Е, на віночку на моєму, той, що я сама зробила. Так, що в мене ще є? Е, <laughs> хе, клас. Так, олень є, змія в мене є. Ялинка вже наряджена. Який шарик. Каже, шарик, кулька. Ну, дуже класно. Ну, прям зразу хочеться дивитися, що там. І...
А, я ж тобі хотіла, щоб по-багатому хотіла тебе показати.
А подивись, оце, є на ньому ціна? А, ото що, сто шістнадцять, да?
Да.
Капець.
Ну, нафиг он нужен.
Ну, шарик, ну гарний.
Та жлобство.
<laughs> Отож, бачиш, така в мене подружка, от жлобство. Мені подобається її жлобство. Колокольчики, колокольчики.
Хотіла показати, що по-багатому.
А що це таке? А, іду.
А, іди сюди, покажу.
Каже, йди покажу тобі по-багатому. Отака ось.
У каменях.
Да, камінці.
Нам так не жить.
По-багатому, да. А там теж щось по-багатому, да?
А там
Ні, ми тут віночок знайшли, ото точно по-багатому. Ні, я повернусь, покажу. Ось. О. Ні, ну от тут, звісно, в камеру так не видно, а взагалі ж він просто в золоті сяє неймовірно.
у золоті.
От це ж, це те, що називається, те, що називається по-багатому.
Попаде.
Просто вообще горить. Ну. Так, все, пішли ми далі. Ага, ось ось ще хотіла я в посуд зайти, бо казала Маші, може тобі стакани, може щось. Вона каже, ну я, от фужерів в мене нема, але з фужеру п'ю тільки я, одна.
Я вибачаюся, підкажіть, будь ласка, фужери мене цікавлять.
Кажу, ну то що ж? Ось все, що ти. Ми дивимось тепер. Кажу, може, може просто один фужер якийсь дуже класнючий знайти.
А, все, дякую, дякую.
Дивилася бокали. Ну, в общем, я ще думаю, чи бокали, чи постіль Маша, щось на те саме. А купила собі, ну, ще не заплатила, отакий графин, бо в мене розбився мій, ну, кришка відбилася. І, та він уже взагалі страшний, його треба викинути. Тож, отакий графін, майже триста гривень. Так, і ми зайшли сюди, ага, тому що нам треба. Ну, в мене ще є, звісно, але ж його ніколи багато не буває, треба луга. Луга — це такий підкрахмалювач, він взагалі, це просто я, я без нього жити не можу. А його немає зараз, да? Ні, немає. Немає. Ну, в мене ми ж тоді купили, в мене ще е, повна одна, і там ще трошки є. Ми замінили Епіцентр на JYSK. І тут, звісно, тут тільки заходимо і зразу побрякуша куча, іграшок, ексклюзив. Так. Ну, прикольно, звісно. Змійки якісь воно. В общем, Сашка пішла вже вперед. Вот. А куди рванула? В JYSK. Ага. Тут ось одяг, знижки. От мені вже подобаються новорічні чашки. Дивіться, які класні. Так, а це теж чи це. А, ні, це свічка. Це свічка. Свічка двісті п'ятдесят, а ото ціну знижено сто гривень коштує. Ще клас. Так, мабуть, я таки куплю такий. <laughs> Мені дуже подобається. Дивіться, які підсвічники. Туди, так, я розумію, що свічку можна або таблетку, або щось таке, ну, невеличке. Ціна знижена сто п'ятнадцять гривнів. Ну, от я навіть не знаю. Тут дивлюся, наче й хочеться з другого боку. І що? Це так, тільки на Новий рік. Не зацінили JYSK. Це, бачите, оці всі гноми. Отам гноми. Ну, все. <laughs> Нема на що дивитися. Ну, як бачите, я вже вдома. Кеті в мене забрала оту брошурку знижки. Щось вона вирішила, що їй треба почитати.
Я все вмикнула отак от. Бачите? <laughs> Мені подобається. Свято! Так, нарешті в мене новий графин. Дуже класний. Цей треба було викинути, але я вирішила залишити його поливати квіти. Дуже зручно. От так. Що я ще купила? Мандаринок усьо накупила. Класні мандариночки. Ну і лоточок яєць. Да, бо така нормальна ціна. Тут у мене бардак-бардак, бо я поспішала. Там у мене розмерзлась курина така грудочка. І зараз я буду готувати і покажу вам, що я буду готувати. До речі, бачите, у мене отут вже все нормально на кухні, але, ну, нормально, но не нормально. <laughs> Сусід сказав, що це тимчасово, треба зробити як треба. Коротше, опять треба знімати, щось підтягати, щось перекручувати. Ой, як буде час, зробить. У мене буде овочево-білкова запіканка. Інгредієнти. Раз, два, три. Цибуля, грецький йогурт, зелена цибуля. Ну, звісно, не стільки, це я просто все достала. Так, отам у мене е, грудка. Е, отут у мене розмерзаються помидори, бо вони в мене заморожені. Треба трошки почекати, щоб їх порізати. Ну що, поїхали. От я викладаю першим отаким слоєм. Значить, тут у мене брокколі, цвітна капуста і кабачок. І пішло в мене на це все, бачите, це все залишилося. Пів кабачка. От, до речі, оцю ножку я не викидаю. Дуже класно її в бульйон, і вона потім дуже смачна. І бульйон смачний. Так, далі, далі. Далі викладаємо, ось я вже нарізала, помідорчик. Ось так. Ой, Боже, так гарно. Мені прям подобається отак все. <laughs> Але ж воно все морожене. Так, що у мене тут? Зелена цибулька. Засипаємо цибулькою зеленою. І стало ще красивіше. Так, далі, далі, далі. Готуємо далі. Збиваю чотири яйця. Збиваємо вінчиком, можна вилочкою, кому як зручніше. Ну, вінчиком, звісно, зручніше і скоріше.
Так, і додаємо сюди тертий сир. Зараз додамо. Небагато я додаю сиру, отака, ну, горсточка, скажімо так. Отак, додаємо. Я додаю грецький йогурт, але ж це може бути сметана, може бути що завгодно. У мене грецький йогурт. Так, звісно, це все посолити, поперчити. І я додаю трохи паприки. Ну, отака вийшла маса в нас. А що в нас? Гвоздь програми. Ось. Одна філейка. Теж викладаю сюди зверху. До речі, оцю грудку можна було кинути сюди, отак перемішати і залити. Але мені, знаєте, я думаю, ну, от щось мені, воно ж так, так рівнесенько, так гарнесенько все не розкладеться, якщо виливати. Краще просто зараз оцим всім я заливаю. Ну, пробуєте ж це, щоб воно було так хорошо солоненьке. Прям солоненьке-солоненьке, бо тут же ж у нас і м'ясо, і овочі, все хоче солі. Ось так у мене вийшло. І тепер зверху ще викладаємо цибулькою. І саме зверху, бо вона повинна засмажитись. Ось так. От все це я ставлю в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на тридцять-сорок хвилин. От, і що у нас залишився потім? Сир, його треба потерти, посипати зверху і ще на пару хвилин в духовочку. От і все. Відправляю в духовочку. Так, і до мене не прийде сьогодні Віка. І чого так багато? Бо до мене прийде сусідка, подружка Тетяна, Танюшка, не Горпинка, ні, <laughs> Танюшка. Як вам оцей прикол? Горпинка. Не Вікторія Перемога, не Тетяна, а Горпина. Ну, в общем, розвели такий срач у цьому тіктокі і кругом, і все. Ну, фігня це все, звісно. Ну, розводняк. Прийнятий закон, тра-ля-ля-ля-ля, ви наша Верховна Рада, нема чим більше займатися. Я навіть послухала, кажу, ну ладно, перемога. <laughs> Ладно, Марічка, але Горпинка це <laughs> якось не дуже.
Ой, в общем, разводняк. Все нормально. Була Тетянка і буду Тетянка. Так що все. Тетянка поставила все в духовочку <laughs> і побігла гулять з Катюнею. Якраз за півгодини я встигну. Так, ми вже прибігли, я вже достала. Е, півгодини пройшло. От так от виглядає. Бачите, як класно. Зараз я засиплю сиром і знову поставлю ще на десять хвилин. Ось так і знову в духовочку. Ну, я впевнена, що для мене це буде дуже смачно. Ну і для всіх, хто любить овочі, теж буде смачно. Боже, яка краса, в мене вже слюнка потекла. Сподіваюсь, у вас теж. Дехто теж <laughs> чекає їсти. І чим я кормлю Катюню? Отака консервочка, отак. Там яйце і трошки каші, і трошки бульйончику. Вона вже слиною захлинається. Ох і смачно, ох і смачно. Усім смачного. От так от ми їмо. Апетит у Кеті дуже хороший. Да, не худа собака, бачите, гарна. <laughs> Бо їсть хорошо. Ой, хорошо, хорошо, но як завжди мало. Зап'ї, запить водичкою, да. Отак. Все. Ой, красота. Так, у мене вже Таня ось з таким салатиком смачненьким прийшла.
Чистим.
З сільодочкою Матіас. У мене мій пірожок. Ми зараз це все будемо пробувати. Таня в мене не любить на камеру працювати. Тому зараз я попробую і скажу. <laughs> Таня, ти пирог вже пробувала?
Угу.
Хорошо?
Вкусно?
<laughs> Так, а я тепер... Так, я теж уже спробувала, дуже смачно, дуже.
Да.
А зараз пробую Танюшин салатик. М-м. М-м.
<laughs> Не обманываешь?
Нет, дуже смачно. Я ще не розібралася, що там.
Ну, я говорю.
Угу. М-м. Хорошо. Так, всім смачного. <laughs> Всім пока.